Доброго ранку! Всіх вітаю на своєму каналі Ми з України. Як бачите, випав сніг, а я приїхала на дачу, так сказати, відкривати сезон. Звичайно, вчора була погода вітряна, холодна, але ще поки що без снігу. І вчора я встигла дещо зробити. Вчора я пообрізала малину, смородину, попросила сусіда, він обрізав садок. Ось обрізав садок, гілля поки що лежить, лежить знизу, потім ми колись приїдемо з чоловіком, усе зробимо, знесемо, згребемо. Слава Богу, що він зголосився зробити, тому що цього разу я приїхала одна без чоловіка, чоловік на роботі. А я так експромтом зібралася з сестрою, вони їхали, кажу, і я з вами. У сестри будинок он напроти. Я приїхала з ними подивитись, що тут. Ну, щось зробила в будинку, вимила в, в, в хатах, повимивала, столи вимила, бо з осені буває, десь там мишка заскочить, пробіжить, холодильник вимила, пообрізала, ще раз повторюсь, малину, смородину. Дуже було холодно, холодний вчора вітер був, а потім щось у будинку робила, натопила, там у шкафах щось складала, прибирала, ну таке, роботу знайшла. А потім, коли вже ввечері я майже дрімала, десь це було біля десяти вечора, будинок у нас покритий ось желізною, желізна криша. І, мабуть, де-не-де там уже підірвало вітер. Коротше, я проснулася від того, що бубух, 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 а це вітер е, підривав кришу і так стукало це железо. І я злякалась, мене ж серце затрепетало, думаю, о Боже, мабуть, мабуть, десь прильоти, мабуть, десь, десь уже ближче до нас війна, де, десь уже щось, щось уже десь є. У мене серце вилітало зляку, я в окно і бачу, що сиво. А що сиво, не, не зрозуміла. То сніг, но він не йшов, він не, не йшов ось так зверху й донизу. Він йшов ось так упоперек, він йшов, просто несло вітром його і замело. А сестра потім розказала, що теж, теж полусонна злякалась, дуже гуло, і думала, що це вже орки десь ближче до нас знов своїми танками заїжджають, знов все повертається. І налякана теж, теж схватилась, не знала, що робити, поки не подивилась у вікно, що це сніг. Ну, в общем, отак ми трошки полякалися. Потім все побачили, <laughs> успокоїли свої серця.
Ну, а вранці ось так морозно було, десь мінус п'ять, мінус шість. Уже сьогодні в огород не йду нічого робити. Звичайно, сьогодні ми вже їдемо назад. Ну так, сезон відкрила, тюльпани там уже сходили, но їх сніжком притрусило. Ось, якщо видно буде, ось наші тюльпанчики видно, сходять. Там підсніжники вже цвіли. Ось мої маленькі. Ось мої хороші. Сонечко сьогодні трошки мішає знімати. Ось підсніжнички вже цвіли. Все засипало трошки снігом, але вже сонечко світить. Уже краще. Але вітер ще досі холодний. Ну, ось так, ось так. Малину обрізала. Щось трошки зробила, щось ні, щось погода помішала, але сезон я вже відкрила. Всім бажаю миру, щоб ніхто не лякався, що до нас знову вертаються орки, щоб ми жили спокійно, в мирі. Всім добра, благополуччя і миру. Пока-пока, до нових зустрічей.